Готуємо незвичайну запіканку з кабачка. Нам знадобляться такі продукти. Почнемо з того, що натремо кабачок, посолимо його і відставимо поки що в сторону, щоб він дав вологу. Натираємо тофу, на середні кубики нарізаємо 2 томати і в кінці нарізаємо кружальцями червону цибулю. Тепер об'єднуємо все разом. До кабачків додаємо томати, оливкову олійку і все перемішуємо. Далі тофу, спеції і перемішуємо знов. В кінці додаємо манку та останній раз добре перемішуємо. Викладаємо пекарський папір або змащуємо форму олією. Можна запікати і без форми, просто сформувати прямокутник на шматочку пекарського паперу. Зверху прикрашаємо цибулею. Випікаємо півгодинки при температурі 180 градусів, далі піднімаємо температуру до 200 і запікаємо ще 10 хвилин до рум'яності. Це дуже просто і ви навіть не уявляєте, наскільки смачно. Сезон кабачків – це просто ідеальний несолодкий пиріг. Ми дуже часто його готували цього літа і вважаємо, що додати в нього тофу було найкращою ідеєю, бо тепер він не тільки смачний, а їм ще й можна наїстися. Обов'язково спробуйте. Смачного!